Інформаційна година на телеканалах Тернопіль-1 та ІНТБ триває. У студії я, Артур Шалик. Вітаю тих, хто приєднується до нас на просторах телевізії чи соціальних мереж. Наступні 30 хвилин говоримо про те, що завжди надихає, та те, що дає сили рухатися вперед. Прем'єра пісні від українського співака та шоумена Юліка буде сьогодні в ефірі, а він особисто завітав у нашу студію. Вітаю тебе, слава Україні!
Героям слава, привіт.
Радий тебе бачити, радий, що можемо поспілкуватися наживо в студії, без зуму.
Навзаєм. Нарешті вже без зумів, без камер, таких от тих телефонних.
Так. Без тих малесеньких, що ти не розумієш, де та людина зараз знаходиться.
Так.
Направду, ти не зупиняйся, рухайся вперед, твориш щось нове і сьогодні приїхав теж не з пустими руками. Це свіжа композиція від тебе, це свіже відео від тебе.
Так.
Просто обійняти, як створювали. Давай розпочнемо з цього.
Ну, по-перше, це перша пісня, яку писав не я. Ось. І це дуже класно, бо нарешті знайшлись ті люди, які мені догодили, а це два талановитих хлопця, Андрій Парфенов і Дмитро Димов, які запропонували мені пісню, і вона дійсно, от, як то кажуть, вона мені зайшла, вона мені сподобалась, я відчув, що це моя пісня. Ось. Потім як створювалось? Я спробував записати демо-вокал, і мені ще більше сподобалось. Подзвонив, кажу, все, я хочу її співати, класно, давай випускати. І буквально дуже швидко вона зводилась, писалась і так далі. Ось, мало того, незабаром ще й ремікс вийде на неї.
Угу.
Ось, але трошки пізніше. Я вже бачив, десь в інтернеті вже гуляє, вже хтось до мене встиг зарелізити його, ну але нічого.
Вже хтось до тебе встиг це зробити.
Я думаю, що все-таки ми його зарелізимо трішки пізніше, бо нехай спочатку головна версія позвучить.
Версія.
Ось. А сама пісня, вона насправді, якщо її перший раз послухати, може здатися, що вона про кохання. Ну так і є, в принципі, вона про кохання, але насправді трошки інша, як на мене, там суть. Бо зараз такий момент, що, от як в словах цієї пісні сказано, тиша – це найкраще свято. Ось, і відповідно і тут найважливіше це обійняти ту людину. Зараз неважливо, де, як, в якому місці, скільки, не знаю, скільки заплатив за вечерю в ресторані чи не в ресторані. Найважливіше просто почути цю людину, сказати їй привіт, чи по телефону, чи просто обійняти наживо її. Бо також є дуже багато зараз хлопців, які є на передовій. Це не обов'язково там про пари, які там кохають одне одного. Так, це і для них також, але також багато хлопців на передовій, які просто хочуть обійняти своїх батьків, своїх, не знаю, синів, дочок і своїх дітей загалом. Ось тому ця пісня така, знаєш, широкого масштабу, там можна її розцінювати по-різному. Ось.
Говорити про композицію і її не послухати буде справжнім злочином, тому давайте прямо зараз і запрем'єримо на телеканалах Тернопіль-1 та ІНТБ. Прем'єра від Юліка «Просто обійняти», після чого поговоримо ще детальніше.
Краще не питати, якщо хочу міцно спати, емоції забрати і ми забути все, як ти, як же боляче гадати, не перестаю чекати, коли скінчиться це все. Ми вважали, що нам треба так багато, а сьогодні тиша як найкраще свято. Ми хотіли з неба всі зірки зірвати, а для щастя досить просто обійняти. Нічого не потрібно, крім того привіт. Не треба квіт, бо ти для мене цілий світ. Нічого не потрібно, тільки бути з тобою, будь-якою ціною. Нічого не потрібно, крім того привіт. Не треба квіт, бо ти для мене цілий світ. Нічого не потрібно, тільки бути з тобою, будь-якою ціною. Скоріше б це забути і тебе поруч відчути, почути декілька фраз, що заспокоять не раз. Як ти, треба трішки почекати, час тримає, ніби грати всіх нас. Ми вважали, що нам треба так багато, а сьогодні тиша як найкраще свято. Ми хотіли з неба всі зірки зірвати, а для щастя досить просто обійняти. Нічого не потрібно, крім того привіт. Не треба квіт, бо ти для мене цілий світ. Нічого не потрібно, тільки бути з тобою, будь-якою ціною. Нічого не потрібно, крім того привіт. Не треба квіт, бо ти для мене цілий світ. Нічого не потрібно, тільки бути з тобою, будь-якою ціною. Будь-якою ціною. Нічого не потрібно, крім того привіт. Не треба квіт, бо ти для мене цілий світ. Нічого не потрібно, тільки бути з тобою, будь-якою ціною.
Сьогодні ми, як ніколи, розуміємо про те, наскільки важливо бути поруч, бути поруч, обійняти. І мені подобається, імпонує фраза «найголовніше тиша», тиша, яку ми так інколи хочемо почути, без повітряних тривог, без інших сповіщень з наших телефонів. І як тобі взагалі творити зараз? Бо я розумію, що, напевно, потрібен якийсь і душевний спокій, внутрішній спокій для того, щоб щось народжувалося. Коли ти тут біжиш в укриття, тут продовжуєш, тут знову біжиш в укриття, не знаєш, на що чекати, чого очікувати, це робити важко.
Ну, насправді зараз взагалі важкий період для музичної сфери української, для шоу-бізнесу українського, бо все-таки ти не можеш спілкуватися з людьми, з фанатами, ти не можеш їздити по концертах, не можеш набиратися якихось живих емоцій. Так, дійсно, це важко. І тим більше, як ти кажеш, ось з тривогами всіма, тільки став до мікрофону, якийсь дубль записав, ніби все пішло, ніби все вийшло, і тут тривога, і мусиш йти в укриття, і вже настрій не той, коли приходиш знову писати.
Угу.
І так, відповідно, воно все пишеться в рази довше. Але нічого, потрібно.
Але пишеться, це найголовніше.
Але пишеться, і це найголовніше, і взагалі я вважаю, що українську музику потрібно зараз робити, бо нарешті вже пішла з українських, майже пішла, ну, я думаю, що дуже ще трошки і взагалі зникне з українських теренів російська музика, і нарешті вже будуть слухати наше рідне українське, рідною мовою, а це не може не тішити.
Я не можу тебе не запитати про те, стосовно чого дискутують зараз в соцмережах слухачі української музики і ті, які привикли слухати українських виконавців, які мали і російськомовні композиції. Бо активно зараз обговорюють момент стосовно того, що відбуваються певні благодійні концерти, артисти продовжують їздити на благодійні концерти, співаючи свій репертуар, який в них був до 24 лютого, включаючи російськомовні композиції. Як ти реагуєш на це? Чи слухається тобі це?
Ну, насправді я така людина кардинальна, я взагалі російською не співав, не планую, і я україномовний. З одної сторони розумію тих артистів, бо вони мають щось співати, вони мають свої хіти, які вони писали до 24-го. Але з другої сторони, я б не зміг, наприклад, співати мовою окупанта, навіть як би це не підносилось. Можливо, вони там підводять правильно до цього, але не знаю. З другої сторони, якщо люди це сприймають, ну, значить, артист має право це робити. От коли люди вже перестануть сприймати російську мову навіть на благодійних концертах, навіть з любою підводкою, з любим, не знаю, як це правильно сказати, з любим посилом, от тоді вже не будуть співати. Це все від людей залежить. Якщо люди хочуть почути той хіт, відповідно, артист його і співає.
Ми дуже сподіваємося на свідомість наших слухачів і на те, що російськомовного контенту ставатиме все менше і менше. Я тебе вітаю з прем'єрою.
Дякую.
Побачили не лише пісню, а й відеороботу на неї. Розкажи, чи тут були якісь певні труднощі, чи пройшло все гладко, чи зняли все одразу, чи не було повітряних тривог тут?
Ні, дякувати Богу, повітряних тривог не було. Режисером цієї відеороботи виступив Володимир Шуробура, за що я йому дуже вдячний. Насправді, знімали ми, ну, швидко. Я думаю, що це швидко, бо зняли ми все за один день. І це так, і це навіть дуже добре.
Ого, нічого собі.
Ну, зараз розтягувати немає часу, бо все-таки ніколи не знаєш, коли там якісь ракети прилетять чи ще щось, тому треба все робити швидко і якісно. Дякувати Богу, все вдалося, і мене це дуже тішить. Ось, я дуже, дуже переймався, щоб все вийшло так, як я собі це уявляв. Ось. Все вдалося. Ну, я надіюся, що глядачам сподобається. Тобі, до речі, як?
Мені сподобалося, але я тобі вже поза ефіром встиг сказати, що ти для мене тут інший. Ти інший, ніж ми звикли бачити Юліка з твоїми композиціями, з твоїми піснями. Ти сам відчуваєш цю зміну в собі?
Звісно, мені взагалі трошки було важко зніматись, бо я завжди режисеру говорив, кажу: Володя, я звик зніматися, я звик такого дурка корчити з себе. Я навіть не знаю, що я маю робити, коли пісня серйозна, там співати я вмію. Серйозно, щось там, не знаю, про любов і так далі. Але зніматись, бути гарним я не звик. Кажу, мусиш мене навчити. Ось, і він все-таки зробив свою роботу, і вся команда, яка там працювала, також не можу не подякувати, бо це величезні професіонали, за такий короткий термін все зробити, це просто неможливо, я думаю, робота. Ось. І всі мені допомагали виглядати добре, виглядати правильно, не бути, не знаю, клоуном, <laughs> ось, не бути смішним.
Так.
Маю надію, що вдалося.
Тобі вдалося на відмінно.
Дякую.
Мене цікавить і та кількість людей, яка входить до твоєї певної фокус-групи, які от першими бачать твою роботу, чи це пісня, чи це відеоробота вже на пісню. Хто ці люди взагалі і що тобі сказали одразу?
Це найближчі люди. Це, звісно, сім'я, дружина, син, це менеджер, це всі друзі. Ось. І, по-перше, цю пісню, коли я вперше записав демку, я скинув, кажу, ти тут зовсім інший. Але це круто, і типу, всі повірили в цю пісню. Мені це дуже імпонувало, відразу такий заряд пішов, що треба доробити, треба це все довести до кінця.
Угу.
Я скажу так, в мене навіть син співає, знає слова пісні всі.
Це, напевно, найбільший такий радар. Якщо діти починають співати, означає, що все вдалося.
Так. Я на ньому провіряю, які б там не були пісні, відеокліпи. Я собі дивлюсь, скільки він... Я йому коли вперше показав відеокліп, я навіть дивився, скільки часу він буде прикований, скільки в нього увага буде на відеокліп. Ось. Бо діти – це якраз от найправдивіше, що може бути.
Так.
Вони не будуть приховувати чи там не будуть боятися образити. І на мою користь він дивився весь кліп. Ось, мене це дуже потішило. От. Звісно, що дружині сподобалось. Вона говорила тільки, каже, тільки не цілуйся в кліпі.
Одразу давала тобі настороги. Як ти маєш себе поводити?
Так, перед зйомками. Бо, ну, все ж таки, тут любовна історія, їй потрібно було якось відіграти. От то вона мені дала відразу настанову, сказала, тільки не цілуйся, роби все, що хочеш, тільки не цілуйся в кліп.
І обійшлося без ревнощів.
Слава Богу.
Ура, слава Богу. Ти згадав про свого сина, і от наступне питання хочу адресувати тобі не як співаку, не як шоумену, як батькові. Діти зараз задають доволі недитячі питання. Їх турбує те, що відбувається в країні, те, що зараз їх оточує, і коли вони чують навіть звуки повітряних тривог, вони запитують, що це таке і як діяти. Як ти говориш зі своїм сином про те, що відбувається? Чи стараєшся його огородити максимально від інформації?
Огородити, на жаль, не виходить, бо 24 лютого ми якраз були в Києві. І мені відразу довелось пояснювати в перший день війни, що це і чому ми їдемо з Києва, чому ми їдемо на Західну Україну, що таке сирена. На той момент всі не знаю, там в інтернеті навіть весь час попадались відео, як робити коктейль Молотова, як ще щось. І він мене запитував, що це таке, чому ми воюємо. І я вже, можна сказати, в перший тиждень війни пройшов цю фазу, коли я пояснював, а зараз він вже це сприймає простіше, він вже звик до цього, він вже розуміє, хто є хто, хто поганий, хто добрий, за що ми боремось. Ось, тому якось простіше зараз мені з цим.
Тобто вже таких тривожних питань немає, вони були раніше.
Так, він вже знає, що якщо звучить сирена, ми маємо йти в сховище, чи там як мінімум в коридор. Він це вже розуміє, він розуміє, що в школі, якщо тривога, вони спускаються туди в підвал, ось, переривають уроки. От сьогодні, наприклад, в нього дистанційне навчання, бо зараз до п'ятниці заборонили очне навчання. Тому він до цього спокійніше вже відноситься, ніж в перший місяць.
Він 100% показує, мені здається, творчість свого батька і у школі, аби нею поділитися, але мене цікавить більше, що кажуть ті люди, до яких ти приїжджаєш із благодійними концертами, адже в тебе їх був не один, і вони продовжують відбуватися, і ти нерідко їдеш до тих людей, які пережили тяжкі дні або й тяжкі тижні чи місяці окупації. Про що вдається поспілкуватися з ними?
Чесно, я От в мене було, наприклад, ми проводили майстер-клас в Чернівцях. Взагалі не по моїй тематиці, скажімо, це було приготування піци. Майстер-клас по приготуванню.
Ага, то ти ще поваром можеш бути.
Іноді люблю таке робити. Ось, ми його проводили з моїм другом піцайоло Віталій Колошиць, який мене запросив якраз на такий майстер-клас. Ми поїхали в Чернівці, і там були діти-переселенці. Ось. Ну, по-перше, діти, вони в очах мають ту стурбованість, бо вони бачили, на мою думку, забагато на свій вік. Ось. Але все ж я думаю, що потрібно такі штуки робити, бо не можуть люди весь час думати про погане. Іноді потрібно переключатися на щось добре. От, допустимо, діти, коли вони готували піцу, багато з них підходило до мене і казало: «Боже, як класно, що я це попробував, я тепер хочу бути піцайоло». Тобто, можливо, ці діти потім завдяки таким штукам здобудуть свою професію, чи щось їм там сподобається. Те ж саме і на концертах. Так, ми маємо пам'ятати, ми маємо дякувати завжди нашим Збройним силам, людям, які нас обороняють, завдяки яким ми можемо проводити ці концерти. Ось. Але я вважаю, що також люди мають відпочивати від тих тривог хоча б півгодини, хоча б годину, хоча б декілька хвилин, але просто перенестися в інший світ і згадати, як це було до війни. І завдяки цьому вони потім будуть прагнути ще більше перемоги, будуть допомагати ще більше Збройним силам, хто чим може, хто як може, долучатися до різних акцій. І тим самим ми дійдемо швидше
До нашої перемоги.
до перемоги.
До цього святого дня, направду, і боремося на всіх фронтах, робимо все можливе.
Так.
Якщо говорити про музику, як музика, на твій погляд, змінюється сьогодні? Якою вона буде надалі? Те, що вона буде вже без російської, це 100%. Але якщо говорити про певні якісь українські тренди, як вважаєш, що встиг вже прослідкувати за більше ніж 7 місяців повномасштабного вторгнення?
Ну, по-перше, дуже тішить, що нарешті ми, артисти, згадали, що таке український фольклор. Нарешті самі ми його почали слухати. Бо до того ми чомусь завжди цілились на, не знаю, на якісь інші країни, на фольклор інших країн, на Балкани, якісь наше щось. Нарешті ми почали використовувати сопілку, трембіту, бандуру. Ми згадали, що у нас в українській музиці є такі інструменти. От, це дуже тішить. Багато почали якраз переробляти українські якісь вірші. Нарешті ми згадуємо наших поетів, а не російських. Це не може не тішити. І, відповідно, від цього міняється музика. Завдяки таким, от, наприклад, Артем Пивоваров зараз зробив цілу збірку, по-моєму, на вірші Шевченка, якщо не помиляюсь.
Так, на вірші наших письменників.
Не тільки Шевченка, на вірші письменників. І це дуже круто. Нарешті молодь почне хотіти читати ці вірші, а не примусово в школі. Бо я сам був школярем, я пам'ятаю, коли мені казали «вивчи вірш». Я не розумів, для чого мені.
Тепер нарешті я це зрозумів і, дякувати Богу, наші діти зараз це розуміють навіть в школі.
Як вважаєш, чому це трапилося от саме зараз? Невже такою важкою ціною має прийти розуміння до нас, що варто цінувати своє українське і поширювати своє українське?
Саме зараз добре, що воно зараз прийшло, а не через 10-15 років, коли вже не було б до кого приходити, бо ми б вже всі говорили б, напевно, російською і так далі, бо до того йшло.
Надто пізно. Угу.
Слава Богу, ми почали цінувати мову. Нарешті я в Києві можу говорити українською, а не як колись я казав «добрий день», а мені казали «що». Ось нарешті я їду, я от до війни, ну, якраз до 24-го вже навіть, це вже починалося, вже було відчутно, що щось буде, так.
Напруга вже повітря наелектризоване.
І я мав нагоду бути більш на Східній Україні, поїхати туди, і я зрозумів, що нарешті там навіть починають говорити українською. Бо взагалі до цього періоду я був там в 2015-му, 2019 роках я був на Східній Україні, і там неможливо було спілкуватися українською, бо мене просто не розуміли. Я їх не розумів, вони мене. Ось, а тепер нарешті вже можна поїхати і спілкуватися, і це дуже класно.
Чи погоджуєшся ти з твердженням, от яке лунало до цього часу доволі часто, що Схід – це щось одне, Захід зовсім інше, і між нами є якась така велика прірва. Зараз, особливо, коли ти маєш нагоду виступати перед людьми, які з різних регіонів України, чи відчуваєш ти якусь різницю?
Ні, нарешті вже Україна, нарешті ця прірва вже зменшилась. Якщо колись це була дійсно прірва, яку потрібно було перестрибувати, зараз це не прірва, це просто маленька ямка, яку можна просто закопати і забути про неї, бо люди намагаються, вони хочуть викопати.
А в іншому місці викопати, там ближче до східного кордону.
Так. Зараз люди самі хочуть спілкуватись українською. Не всім це виходить, але, Боже, нехай помиляються, на помилках вчаться. Я пам'ятаю, коли я вчився в Італії, я також не вмів відразу розмовляти італійською, але завдяки цьому, що мене виправляли, я помилявся, мене виправляли, я потім вчився, і я через якийсь час говорив вже без акценту. І таке саме і тут. Тим більше це Україна. Потрібно знати свою мову і знати своє коріння, свою історію. Тому нарешті цього ми вже всі хочемо, і вся Україна вже відчули, що вони є українці.
Це станеться, я переконаний, так і буде. На завершення хочу тебе запитати про те, чим надихаєшся сьогодні. Отже, розумію, що настільки ми змінилися, настільки ми трансформувалися, що є багато тих речей, які для нас були пріоритетними в довоєнний час, втратили абсолютний сенс. І щось зараз з'явилося інше.
Зараз Абсолютно все надихає. Коли йдеш по вулиці і дивишся в очі людині, і ти бачиш в цих очах якусь радість, якусь посмішку. Коли я їду на концерти, до прикладу, і бачу тих людей, бодай якусь радість, це надихає дуже сильно. Це дає ту силу рухатись вперед, робити щось, створювати, бо, як я вже казав, зараз артистам нелегко, бо концерти заборонені, всі концерти, які відбуваються, це все для збору коштів на ЗСУ, і ніхто, звісно, не заробляє з цього, але випускати ж пісні потрібно, кліпи знімати потрібно, це все також коштує грошей. Ось. І, відповідно, ти коли виступаєш, співаєш ту нову пісню, ти бачиш, що людям вона подобається, люди танцюють, люди щось собі уявляють, в людей посмішка з'являється. Ти хочеш рухатись вперед, воно дійсно надихає, і ти розумієш, що ти йдеш в правильному напрямку.
Я дякую тобі за те, що ти робиш. Дякую за те, що мотивуєш інших, тим самим і сам черпаєш натхнення, бо треба розуміти, сьогодні ми не як щось окремо, ми одне ціле, ми всі разом і ми всі робимо все можливе для того, щоб день перемоги був якомога швидше.
Дякую.
Дякую за те, що завітав до нас сьогодні.
Навзаєм. Дякую.
Нагадаю, що Юлік, український співак, шоумен, був у студії телеканалів Тернопіль 1 та ІНТБ. Обов'язково перегляньте цю розмову, якщо ви її прогавили, адже ми також і прем'єрили нову свіжу композицію від нього. Тому обов'язково переходьте на наші соціальні сторіночки чи соціальні сторіночки Юліка, де ви зможете все віднайти. Нехай україномовного контенту стає все більше і більше. Дякую тобі.
Навзаєм.
Ну що ж, я з вами прощаюся. Побачимося вже у наступній інформаційній годині. Бережіть себе та довіряйте лише перевіреним джерелам.